Ми оголосили тендер. Е, Насправді це не наші кошти і не кошти міської ради. Ми дуже просили в ЮНІСЕФу кошти на водопостачання селища Лісове, тому що на даний момент воду на селище Лісове постачає не Житомирводоканал, а там є недалеко підприємство, яке має свердловини і постачає туди воду на той невеличкий мікрорайон. Е, У нас проєкт був давно розроблений. Ну і в зв'язку з тим, що е, є велика загроза того, що водопостачання на селище Лісове існуюче може припинитись, е, ми просили кошти, ЮНІСЕФ нам виділив кошти, допомогу. Е, Міська рада дофінансує, обіцяла, і ми плануємо прокласти туди водопровід і заживити водою з ка пе «Житомирводоканал». Загальна вартість там до п'ятнадцяти мільйонів, там є е, близько дванадцяти мільйонів, це е, сам водопровід, і ще необхідно буде побудувати невеличку насосну станцію. Весь проєкт повинен реалізуватись до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Тобто це, умовно кажучи, десь півтора року.
Ну, рік. Рік плюс-мінус, ми ж розуміємо, що можуть бути непередбачувані обставини.
Плюс-мінус, да. Відно
Практично всі будівельні роботи ведуться по полю, по лісу, там, по посадкам. Можливо, десь частини ґрунтових доріг там будуть по трасі перекриватись тимчасово.